Білоцерківська школа номер сім на Київщині, яку у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році закінчив генерал-полковник Геннадій Воробйов, від сьогодні носитиме його ім'я. На урочистій лінійці першого дзвоника також відкрили меморіальну дошку у пам'ять про видатного військового. Геннадій Воробйов помер одинадцятого лютого цього року. З дві тисячі дев'ятого по дві тисячі чотирнадцятий був головнокомандувачем сухопутних військ України. Час кривавих подій на Майдані відмовився посилати туди своїх підлеглих проти учасників акцій протесту. Брав участь у розробці багатьох військових операцій. Два роки Воробйов прослужив у зоні АТО. Останні місяці життя він керував Національним університетом оборони. На сьогоднішній урочистості приїхав батько генерал-полковника, його друзі та офіцери Збройних сил. Колектив сімдесят другої бригади, яка дислокується у Білій Церкві, вирішив взяти шефство над школою. Військові проводитимуть тут заняття.
Сьогодні уже урок мужності проводять наші військовослужбовці, які розкажуть про ситуацію, про розвиток Збройних сил України, про ситуацію в країні і про життєвий шлях Геннадія Петровича Воробйова.
Він був у мене свідком на свадьбі, на одруженні. Так, він е, часто приїжджав до мене в гості, коли е, був у відпустці. Він настоящий друг.
Він навіть шапку носив тільки армійську. Більше ніякої не хотів носити. Я єдине, що попросив його, що не підведи. І він мене не підвів.